Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися.
Гей! Ге! Здорово, могутні, братики танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Зебом Женя. Зебом Женя, давайте глянемо, як наш гравець-боєць Зебом, Зебом Женя може собі дати ради в рандомі на леопарді в режимі бою зустрічний бій. Одразу ж шмаляє перший снаряд в рубку, гарно залітає, переключається на кумульний снаряд, другий раз залітає, це вже прекрасно по кому, по хорі ворожому. Подивись на сетап супротивних сил, у них там аж два хорі, це взводні. І не пускає ягідку, подивися, там вперся, просто не пропускає ягідку, яка хоче заїхати в кущики чи що. Ягідка, куди ти хочеш їхати? Давай на напрям там, де товстолобики б'ються, ах, там буде, а буде класно і гаряче, а ми попробуємо тебе якось прикрити, ну чесне слово. Каже, але зараз на, на союзників надіятись, це щось страшне. Ех, на ти получай, дивись, який розстріл пішов одного із хорів. Зараз ще по одному, на ти получай. Хорики, ви попали не в той день, не в той час. І взагалі не сіли в ту машину часу. І зараз один із них відчилиться, можливо, і два відчиляться, адже вони вже практично двоє без хітпойнтів. Наша ягідка шмаляє кудись, я так і не знаю толком, чи він по комусь попав, але судячи по тому, як тануть хітпойнти як панзера нашого лябечка, ля самця, напевно, хапає поки що лише він. Так, вирішив заїхати на допомогу своєму союзнику, але подивися, скільки там лябечків на напрямку важких танчиків. Там просто всі, вся малина виросла на одному кущі. Та ну його баню туди їхати одному, правда, танкісти. Зараз вони як скинуться своїми шмаляками по нам. За пару сек нас заберуть. Ну його в баню. Міняє позицію, ну вже буде від сейву грати. На простріл дає! Ех, на kranvagn їхній попадається. Дивись, на ньому практично ще муха не сиділа до цих пір, поки ми йому не, не дали на тапочки. На ти ще раз получай. чотириста двадцять дев'ять. Ну, тут без цього, я думаю, ніяк би не обійшлося, але нічого страшного в цьому нема. Головне старатися зараз як, на, на, як найумога більше і довше берегти хітпойнти. Так, тут пішов розстріл одного із бичків. Добре, ще одного барабана забрали, той який ей ем екс п'ятдесят бі. І це вже прекрасно. Наша ягідка щось за нами слідкує. Він, напевно, щось обідився на нас, чи що, я не розумію. Ну, пам'ятаєте, що ми його не пустили в кущики по, по легесенькому. А ну, давай в жапенську. Е, легесеньку зону просто залітає як до себе додому. Давай ще раз. Ах, жі пуплей, ти що думав? Ще разочок, а ну давай. І все, і він в гаражок. Ну тут, в принципі, треба було вирішати. Або ми хапаємо, або не хапаємо. Ну, перший раз ми гарно танканули. Ну, другий раз, якби ми не танканули, то би всі одностайно крикнули: «Підкрути! Що тут таке?» А тут, бачиш, Не, не танканули. Таке з леопардом може бути, адже в нас броні немає від слова зовсім. Головне не попастися під цей альфа-чос, адже він як подивиться на нас і зробить ляп, то буде сильно боляче. Залишиться така мала кількість хітпонтів, що може дати спартанця, якщо ми виживемо. Ах, ні, не дивиться на, не дивиться на нас, слава Богу, не дивився, сконцентрувався на нашого союзника, на нашого взводного союзника, який собі дає ради із альфа-чосом і забирає його. Дивися, знов танкуємо дев'ятсот п'ятдесят, бабахінська машина. Ану кричіть підкрути. Ану давайте бігом. Налетіли. Ану давай, давай, давай. В принципі, бабаха вже буде довго кадешитися. Поки він буде довго кадешитися, поки наші приїдуть, ми завдяки своєму швидкісному ДПМу його заберемо. Ну, в принципі, наш взводний міг би під'їхати вкатити і забрати його, але бачиш, яка хороша, добра людина. Розуміє, що нам треба було по шкоді, по нашому демеджу зіграти цей бій, раз він вже був немалий. А ми дивимося з вами на післябойову статенцію. Що у нас там? шість двісті шістдесят вісім напуленого демеджу, тисяча триста шістдесят заблокованого демеджу ворожого, два кулика маємо після бойову статистику, два знищено і п'ять пошкоджено. Зводна медалька, збра-, брати по зброї, майстер та головний калібр. Добре, що у нас там далі? Пішов плюс на сто шістдесят одна тисяча вісімдесят одна срібна монета в свій сейф. Свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, тисяча п'ятсот п'ятдесят три вільного досвіду заробляє, друзі, в свій аккаунт. Ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Зе Бомженя. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Ель Аламей, маємо пісочну карту. Головне, щоб в нирках пісочку не було, правда. А бліц може бути. Добре. Це в нас рандом режим бою, знову ж таки, зустрічний бій. Наш гравець-боєць під ніком Зе Бомженя, знову ж таки, своїм зводним братиком, і вирішив, бачиш, підтримати свого взводного, взяти також краника на цей раз, а не леопарда. Давайте подивимося, як наші два барабана зможуть дати собі ради. Так, дивися, як шмаляє на перекатці, попадаємо по А М Х п'ятдесят Б. Зразу блокуємо ми Шерідана, і це вже прекрасно. п'ятсот сімдесят, принаймні, вже заблокованої шкоди є. чотириста чотири, це не помилка, це ляпнув він з одного снаряда, і вже прекрасно. Добре. Ану, ану, дивися, Шерік тікає, їхній Шерік, куди ти залишаєш на призволяще свого братика, дивись, дивиться в наш бік і не влучає, і це вже прекрасно. А ми їдемо забирати і доїдати твого союзника. Не треба було лишати його тут одного. Ану, давай. То ми чи наш? Ми чи наш союзник? Ми, звісно, що ж. Ну, звісно, цей також встигає з барабана ляпнути. І ми встигаємо вдарити, і це вже прекрасно. Не використовуємо поки що третій снаряд. Адже хоче, напевно, від ДПМу. Типу, грати получається так. Ну, добре. У них є два фучі, цим це небезпечно, тому що, скоріше, грають на альфі, а не на барабані.
І подивимося, що це може дати для команди ворогів. Адже мінус один, мінус один по сетапах. Поки що спускаємося до суперкоркверора. А ну давай, ех, коник на получай. Ляпаємо йому через гусениці, ляпаємо другий раз, третій раз буде чи ні? Ні, не буде. Дозаряджає все ж таки він другий снаряд. Не хоче він випулювати третій, не хоче він довгого ка де. Добре, а ну. Все ж таки йому не вистачить, і все ж таки прийдеться дати третій. Або ні, або чекати. Ні, видає і, блін, пропускає, на жаль. На жаль, пропускає. Ну добре. Їдемо ми куди їдемо? Не знаю, зараз будемо дивитися, яку позицію все ж таки він буде вибирати, адже подивися, у нас залишається чотири машини. Проти... Ой, три машини. Ну вже три машини. Ну просто прекрасно, друзі, проти п'яти. Є шанси, не знаю. Гриль п'ятнадцятий, подивися, на ньому ще навіть муха не сиділа. Подивись, наскільки він нам щищає хітпотів. Ми йому даємо з підпалом. Але чи це врятує ситуацію, я поки що не знаю. Внизу їхній фоч стоїть. Там гриль п'ятнадцятий, там десь а далі біля нашого респу має тусуватися їхній, блін, Шерідан. Нам шмаляє на шістсот десять, хто із них, скоріше всього, що якраз таки... А, ні, це не Шерідан, бо дивись, де Шерідан був. Значить, їхній фоч ще один із. Значить, на Альфі, подивися, скільки, шістсот одинадцять, та що ж ти будеш робити? Ми залишаємося без хітпойнтів просто проти такого сетапу. А ну, фучі в лобі броньовані, може бути біда. У нас залишається сорок нуль п'ять із нами. Це добре? Не знаю. Барабан просто прекрасний, лютий, але як він відіграється, дасть чути, як то кажуть. Добре, їдемо до нашого е, взводного братика. Не знаю, в принципі, туди до нього перекачуватись немає сенсу. Дивись, там контрить їхній фоч, все ж таки це він, зараза, був. Це він був, і сюди під'їжджає ще Шерідан. Дивися, хоче контрити. Получається, цей контрить центр, а цей хоче контрити для себе. В нього так виходить, якщо відзеркалити лівий фланг якраз нас і сорок нуль п'ять. А там ще й дивись їхній ай ем ікс, на щастя, наш взводний впорався з ним. А Шеріданом, Шеріданом впорався наш сорок нуль п'ять. Ти собі, напевно, можеш подумати, ну це вже прекрасно. Куди ти стріляєш? Що ти робиш? Що за нерви? Подивися, пацанів просто вже нерви здають. Практично всі без хітпойнтів ми залишаємося. Їхній фоч ще, ще повний по хітпойнтам. Гриль п'ятнадцятий також ще по хітпойнтам, мама, не балуй. І не горюй. Але що ж, що ж, забирай все ж таки нашого взводного. Залишаємося ми в дві гармати, маємо три колика після бойову статистику, чотири п'ятсот п'ятдесят п'ять напуляного демеджа. Тут головне би що? Забрати зараз е, гріля, забрати, і вже буде добре. Вже має бути легше, по ідеї. Головне, щоб наш сорок нуль п'ять вижив. Чи він виживе, я не знаю, дасть Е, час, зараз все, час. Розставив на свої місця, а ну давай, ех, на ти получай, на жаль, ми тут не зможемо вистрілити, адже гриль п'ятнадцять навіть фугасику може дуже багато щитити, або навіть і забрати, якщо пройде його альфунчик навіть через башту. Ну, адже фугаси бояться, все ж таки башта все рівно боїться фугасів високого калібру крана Вагіна. На жаль, на жаль, що? На жаль, забирають нашого сорок нуль п'ять, залишаємося ми один проти Фоша, який по ходу діла такий жирненький по хітпойнтам, звісно що ж, подивися, ну куди бити, куди витрачати свій барабан? Він в лобі весь червоний, відцілювати в такий момент лючок немає сенсу, б'єм по тапочках, невже є шанс? Ще разочок, ще раз через тапочки, два рази заходить, але, на жаль, він має дві ремки і дві використовує, і зараз буде вкат, і нас забирає. Ну він відпрацював максимально класно, подивися, два рази влучив просто йому по ногах, забирає в нього ремкомплекти, але все ж таки він мав в запасі, підрихтувався, підремонтувався і зробив свою брудну роботу. Але бій дійсно достойний і класний. А ми дивимося на післябойову статенцію. шість тисяч сімсот п'ятдесят чотири напуляного демеджа, п'ятсот сімдесят заблокованої шкоди, чотири знищено, шість пошкоджено. Воїн, майстер та головний калібр танкісти. Що по плюсах? Пішов плюс на сто дев'яносто чотири тисячі вісімсот тридцять дев'ять срібла в свій сейф, свою копілочку. І перше місце, звісно, що по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот п'ятдесят вільного досвіду заробляє наш танкіст за бомження у свій сейф, свою копілочку, а також свій аккаунт. І що ми робимо, друзі? Правильно, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви раптом посварилися, то краще поміріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.